Школа вчителем сильна, а без доброго педагога і школа бідна. В районі напередодні професійного свята освітян вшановували кращих, нелегку, але почесну працю вчителя.
Теплі слова хочеться сьогодні сказати у ваш день, починаючи з того, що ви оперуєте Божою любов'ю. Це наші діти. Від вас залежить дуже багато, практично все. Наскільки наші діти будуть виховані, наскільки будуть підготовлені до морального і духовного життя. І вам це, Богу дякувати, вдається. Ми дякуємо вам за те сьогодні, що вам вдається відкрити то святе, ту іскорку, з якої виходять обдаровані діти, які показують свої знання на олімпіадах, на різних форумах і радуючи своїх батьків, і відповідно радуючи нашу державу.
Дорогі колеги, дозвольте так я собі скажу, бо мені вже 17 років з багатьма з вас приходиться працювати. І сьогодні, в переддень вашого свята, від імені депутатського корпусу районної ради, себе особисто, найперше я хочу вам низько вклонитися за вашу роботу, за те, що ви не жалієте сил, здоров'я, енергії вчити наших дітей. Ви знаєте, я знаю надзвичайно важку вашу сьогоднішню працю. А важку тому, що діти зневірилися в здобутті вищої освіти. І не всі діти вважають те, що є здобути потрібно в цьому житті, так як в свій час цього прагнули ми. Вони бачать, що, на жаль, на сьогоднішній день вища освіта, чи вчитель, чи інженер не завжди витребуваний нашим життям, і часто кусок хліба з вищою освітою приходиться здобувати, торгуючи на базарі, чи виїхати за межі України і заробити там якусь копійку для того, щоб продовжити навчання своїх дітей чи своїх онуків, щоб їм допомогти в цьому нелегкому житті. Але не дивлячись на це все, наші вчителі роблять все можливе і неможливе, щоб наші діти мали міцні знання.
В тандемі учень та вчитель з року в рік досвідчені педагоги передають свої знання та вміння своїм вихованцям.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли.
І навіть та берізка біля школи сьогодні нахилилась до землі. Уклін низький дарує, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Вчительська доля мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом дитячих сердець. Вчительська доля дощем раннім вмита, вона для людей буде вічним зірцем.
Лунало багато теплих слів, і ці люди заслуговують на це, бо щодня творять націю, виховуючи її синів та дочок. Цього дня, окрім слів вітання, вчителі отримували і нагороди від керівництва району. Найкраща ж нагорода для кожного вчителя – це щоб його чи її вихованець були гідними людьми.